Вітаю, це програма «В темі». Попри те, що Закарпаття доволі маленький та спокійний край, таке явище, як наркозлочинність, у нас таки зустрічається. Як часто, як поширено? Про це все говоримо з юристом Ярославом Ступником. Вітаю вас, пане Ярославе. Для початку розкажіть, будь ласка, наскільки поширена наркоманія серед закарпатської молоді?
Ну, в першу чергу варто відзначити, що враховуючи те, що Ужгород – це студентське містечко, тут е, у нас дуже багато молоді, яка деколи дозволяє собі побалуватися речами, які заборонені до обігу. Е, якщо врахувати все Закарпаття, то за даними лише офіційної статистики, на наркологічному обліку перебувають лише двісті п'ятдесят осіб. Але це така офіційна частина, це маленька вершина айсбергу. Реальна картина виглядає, ну, разів, мабуть, у п'ять гіршою. Пов'язано це в першу чергу з тим, що вчиняються ці злочини приховано, десь маскуючись, десь чимось прикриваючись, вдома, на кухні, де ніхто не бачить, і тому це трошки утруднює їх виявлення. Але тим не менше бачимо із роботи наших патрульних поліцейських, майже не кожного тижня виявляються факти вчинення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Як правило, це зберігання, яке здійснюється з метою власного споживання.
Часто мені здається, що молодь навіть не розуміє, з чим вона грається, і не розуміє, які наслідки це за собою несе. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, зберігання наркотиків, розповсюдження наркотиків, яка відповідальність за це передбачена?
Ну, варто почати з того, що за взагалі незаконні дії з наркотичними засобами або психотропними речовинами передбачена і адміністративна, і кримінальна відповідальність в залежності від кількості тієї чи іншої наркотичної речовини, яку, ну, буде знайдено при особі. Коли мова йде, наприклад, про традиційну для України, для Закарпаття марихуану, або, іншими словами, канабіс чи там траву коноплі, то у тому випадку, якщо при особі буде знайдено до п'яти грам цієї речовини, в даному випадку особа буде притягнута до адміністративної відповідальності. І до неї буде застосовано штраф або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. У тому випадку, коли при особі буде при затриманні знайдено наркотичну речовину, таку як, до прикладу, вже більш важкі наркотики героїн, амфетамін, різні стимулятори амфетамінового ряду, екстазі і так далі, у випадку, до прикладу, коли мова йде про героїн, то навіть доза від одного грама і вище вже тягне за собою кримінальну відповідальність. Коли ми говоримо про зберігання наркотиків без мети збуту, тобто для власного споживання, те, що ви сказали, багато молоді вважає те, що за споживання відповідальності немає. Дійсно, Кримінальний кодекс не передбачає відповідальність за вживання наркотиків, але він передбачає відповідальність за зберігання Звісно ж, зберігаючи, потім вони будуть вживати, ну не просто ж так вони їх зберігають. У цьому випадку настає кримінальна відповідальність, яка тягне за собою кримінальне покарання у вигляді, ну, максимально це позбавлення волі на строк до трьох років.
А як щодо виготовлення наркотиків? Бо не так давно ми чули від поліції, що закарпатців там затримували за різні випадки е, самостійного виготовлення в домашніх умовах наркотиків. Яка відповідальність за це?
Як правило, такими справами промишляють в минулому особи, які були студентами-хіміками. Сьогодні вони от організовують такі підпільні нарколабораторії і здійснюють дійсно виготовлення наркотичних засобів з метою їх збуту, з метою продажу. Кримінальний кодекс передбачає за це відповідальність, і що саме цікаво, за виготовлення з метою збуту особа буде притягнута до кримінальної відповідальності, до неї буде застосовано безальтернативно кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Але проблема тут більше в чому? Коли здійснюється виготовлення наркотичних засобів кустарним способом, як правило, вони є надзвичайно небезпечні, тому що при їх виготовленні використовують бензин, використовують соляну кислоту, яка розрушує головний мозок, використовують інші хімічні елементи, які здійснюють негативний, інколи небезпечний вплив на центральну нервову систему. На жаль, але молодь, можливо, деколи легковажно до цього ставиться, в першу чергу до самого факту вживання наркотиків, ну і в другу чергу до відповідальності, яка може заста- настати за їх вживання.
Наркозлочинність на Закарпатті як така, вона взагалі існує чи зустрічаються тільки якісь дрібні випадки?
Наркозлочинність на Закарпатті не є відмінною від наркозлочинності на території всієї України. І такі факти є. І вчинення мають місце не лише таких злочинів, як вживання наркотичних засобів, мають місце розповсюдження, перевезення, пересилання. Враховуючи те, що Закарпатська область межує з чотирма країнами Європи, через нашу область проходять дуже багато наркотрафіків. І, до прикладу, із країн Сходу в країни Європи потрапляють наркотичні засоби природного походження, з країн Європи вже до нас більше йдуть наркотичні засоби синтетичного походження, це вже висококонцентровані наркотики.
Як можна попередити такі правопорушення і чи можна?
Ну, в першу чергу, їх потрібно попереджувати, тому що е, легше запобігти на початковому етапі вчиненню цих злочинів, ніж потім уже ліквідовувати суспільно небезпечні наслідки. І тому вектор державної політики в першу чергу має бути зосереджений від переслідування споживачів наркотиків на переслідування саме розповсюджувачів наркотиків. Цим ефективно дуже е, займається наша нова поліція, які здійснюють превентивні заходи, які здійснюють огляд осіб, які за зовнішніми ознаками деколи за своєю неадекватною поведінкою викликають підвищений інтерес. Таким чином виявляються наркодилери, які розповсюджують наркотичні засоби на дискотеках, у гуртожитках, у місцях масового скупчення людей і цим самим вчиняють, ну, суспільно небезпечні діяння, які в подальшому призводять до надзвичайно небезпечних наслідків.
Спасибі вам за розмову.
Дякую вам.
Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал. Побачимося.